Всім привіт, хлопчики і дівчатка. В нас з'явилася нова колекція. Фіолетова не знати що. Почнемо відкривати. Є сердечка, зошити і от скрипковий ключик, то есть
Ну, сквішики, колекція сквішиків.
сквіші і пластири, і зимова колекція, і я її все відкрию.
Відкриємо сьогодні всю зимову колекцію, так?
Так.
Бо зима вже закінчується, ми не встигли.
І беремо звідси.
І новинка фіолетова колекція, так?
Так. Так, зараз. Пап, витягай сама.
Давай.
Той. Так.
Кладемо сюди. Чекай, не штовхай стіл.
Так. Звідси беремо такий. Звідси всі. Загубили всі. Так, далі звідси отой. Так. Забирай. Звідси отой. Тобто отой. Звідси отой. Все, почнемо відкривати.
Давай. Відкриваємо. З чого ти почнеш?
Перше почну, як завжди. З сердечок, то з блокнотиків. Так.
Давай сюди мені.
О, який гарний під номером 6.
А якого кольору?
Блакитного.
А, клас.
Під номером 6.
З рибками, так? Така з рибками цікава.
6 отут.
Угу. Я забираю мусор.
Так.
Клас. Нам ще.
Тут так. Клади.
Угу.
І беремо пластирі.
Нам ще два зошита лишилось, так?
Де?
Прям.
Та-я, все, полетів Саша.
Ти стіл так не штовхай стіл, бо камера літає. Так, далі що у нас пластир?
Пластирі. Так, що? Відкривай.
Давай я тобі допоможу.
Стоп, а ви не пропустили зимову колекцію?
Ні, ще не пропустила.
А, це далеко.
Ага.
Отакий, як тут.
Угу. Такий, як тут прямо. <laughs> Пластир ще такий один у нас лишився, да?
То.
І один от хто ще один залишився.
Угу. Хто?
А той один ще.
Ага, таке це одно у нас було. Лише.
То тільки одна. Я хочу ще от таких зробити.
Зробимо цілу колекцію киців.
Так, буде 4.
Так, далі.
Беремо новорічного.
Новорічна колекція. Новорічну колекцію ми вирішили відкрити всю, так?
Так, бо закінчується зима.
Так.
Так.
Ми не встигли.
Думаю, перший номер. Думаю, перший номер.
Ано.
Попадись перший.
Ти ще пам'ятаєш, під яким номером там який пакетик чи ні? Бо я не пам'ятаю.
Я не знаю. То відкривайся.
Давай тобі допоможу.
Відкривайся, бо поможи. Я поки що всі відкрию. Ой, я два відкриваю.
Ну.
Так, відкривай. Поки що. Так, поклади. Так. То нічого нема.
Є, ти там рукою запихай, витягуй.
Так, шоколадна хатка. Під номером 6. А чого ти на тій сторінці тільки?
<laughs> Зараз буде появлятися.
Так.
Так, на ті відкриті.
Тепер так.
Я тобі повідкриваю всі, а ти будеш витягувати.
Так. Опа, під номером 4. Поки що я поставлю, так? Ти будеш ще витягувати. Котик. 3. Клас. І тут. Тут я не знаю.
Угу.
Ялинка.
Ялиночка. Така гарненька.
Під номером 2. Так, перше буду відкривати нашу ялинку.
Угу.
Так, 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 так.
Це під яким номером?
Так.
1.
Так, це 2.
Номер 2. <laughs>
Так, оце справжнє щось. Оце щось справжнє, але не ця дірка. А це справжнє.
Угу.
Тут дірка.
Далі що у нас є? Це вже пусті пакет я заберу.
3, 4,
4.
3, 3, 3, 3, 3, 3.
І киця. <laughs>
Так, підклеюємо кицю таку ложку. А не ж мені таку? І я її буду клеїти. Три, три. Все, ми закінчили. Клаття!
Закінчили цілу колекцію зимовика.
Тепер сердечко подай.
Далі відкриваємо сердечко.
Так, хто там вже припався? Так, хоч би, хоч би, хоч би хто.
Як ти думаєш?
Подумай. О! Так, це червоний під номером 2. Ні, 3.
<laughs> Не знаєш?
5. 4! Я хотіла сказати 4 замість 2.
Не вгадала. <laughs>
То 3, 2. Вот так. Так! 2, 4. 4. Це мій кот. Він стягнувся вже, а тепер вже стягнувся. Мій котик.
Гарну колекцію ми зробили. Не колекцію, а таку.
Так, так, так. Тут а вот хто, бачите, все видно. Тут а вот хто. Отакий вот бежевенький. Так, а от тут під номером 6 і 7.
Так, це ми малювали колекції сквішиків.
Та 2.
Колекція сквішів.
Це 7. Це 6. 6, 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 6.
І 7. І у нас лишилося один пакетик лишився.
Так, колекція.
Фіолетової колекції, нова колекція.
Так, хто там?
Інтересно, що у нас там появилось?
Це щось.
Яка у нас попалася?
Дайте сюди мені її відкрити. Це сердечко.
Сердечко з фіолетової колекції попалося? Ха-ха.
Я її поставлю ось сюди.
Давай, ми їх не підписували.
Ні, та хай тут вот буде, а тут котик.
Давай. На наступний раз ще доробимо колекції різних кольорів, бо ми зробили тільки фіолетових.
Почнемо розглядати. Ой, це теж замовкла. Це теж сквішики просто була.
Кінчили колекцію сквіші та палатки.
А це такі сквішики. Це папа, хлопчики і дівчатка.
То воно добре тримається чи ні?
Добре.
Щось таке як відклеюється.
То.